Доброго вечора. Ви дивитеся П'ятий канал. У ці святкові дні ми пропонуємо вашій увазі кілька ексклюзивних інтерв'ю, привітань ієрархів найбільших українських християнських церков. І сьогодні ми в гостях у глави Української греко-католицької церкви кардинала Любомира Гузара. Доброго вечора вам. Вітаю вас зі всіма святами, які уже минули, і з грядущими святами. А що би ви хотіли побажати українцям у ці святкові дні?
Дуже дякую за ваш привіт і за цю можливість поспілкуватися з співвітчизниками, які сьогодні є при телевізійному апараті. Сердечно вітаю вас усіх. Ми знову в часі різдвяному, цього великого празника, якого так буває інколи, що недоцінюємо, який він для нас направду важливий. Бо так буває у нас, що коли починаємо думати про Різдво, думаємо про всі приготування до Різдва, думаємо, де ми будемо, з ким ми будемо, як будемо святкувати, кому які дарунки дати. А може забуваємо, що це великий праздник і що треба нам подумати, застановитись, зупинитись, що так скажу, щоби оцінити. А як належно оцінимо, щоби справді радіти тим праздником. Бо що ж цей праздник нам пригадує? Він пригадує нам, що Бог є з нами. Бог, сам Бог є з нами. Що Він прийшов до нас, щоби бути з нами, став людиною такою, як ми, щоби відчути безпосередньо, що це значить бути людиною. А з другої сторони, щоби нас, людей, не тільки потішити, не тільки розрадувати, але щоб нас, людей, якщо би на це згодимося, привести до свого Небесного Отця.
Це думки, які, може, не кожний день нам приходять, але сьогодні, коли ми вже є в цьому різдвяному часі, повинні, напевно, бути на першому плані у нас. Бог є з нами. Той Бог, що сотворив світ, той Бог, що сотворив людину, той Бог, що сотворив кожного з нас, той Бог, що сотворив мене. Так нехай собі кожний скаже. Він є з нами. Нема нічого кращого, нема нічого шляхотнішого. Не можемо собі нічого уявити, щоби навіть трохи нам уяснило, що це, хто це є Бог. Але Він є той, як я вже згадав, що є початком всього життя, всього добра, і який нас своїм приходом запрошує бути з ним і разом із ним іти до Небесного Отця, до тої цілі нашого життя, в якій ми знаходимо все щастя можливе. Не тільки колись після нашої смерті, але навіть ще за нашого життя. Як ми собі усвідомимо, що ми є з Богом, а Він є з нами, більшого щастя бути не може. І більшої підстави для щастя не може бути, бо коли ми є з Богом, а Бог є з нами, то ми маємо все, що нам в житті потрібне. Оті прикрощі, які приходять, які трапляються майже кожного дня, вони перестають бути болючими, вони перестають бути на першому плані у нас. У нас на першому плані залишається свідомість, що що б не діялось довкруги нас, що б не діялося з нами, ми завжди є близько Бога, що Бог нам, кожному з нас, хоче дати повне щастя. Чого хочу вам побажати, дорогі слухачі? Щоби і ви, і я, всі ми, зрозуміли, яке це щастя, коли Бог є з нами. В навечеря Різдва Христового співаємо «З нами Бог».
Підтверджуємо ту правду, з нами Бог. В день Різдва вітаємо один одного словами «Христос рождається». Христос, єдинородний Божий Син, є з нами. Щоби ми це зрозуміли, щоби ми це відчули, отого і вам, і собі бажаю.
У новому дві тисячі восьмому році а, Різдво є, можливо, чимось особливим так само для українців.
Кожний рік є особливий, кожний рік є інакший, кожний рік має свої е, обставини, свої випробування, свої особливі дари. Напевно, дві тисячі восьмий рік не інакший, як всі інші роки, має свої особливості. Але те, що незмінне, те, що повторне, оскільки святкуємо цей праздник кожного року, це є та свідомість, що з нами Бог. Що би не діялось довкруги нас, а завжди щось діється. Навіть цей факт, що з року на рік ми стаємо старшими, нові обставини стаються в нашому житті, нові обставини стаються взагалі в державі, в громаді, в нашому місті чи селі. Все це може змінятися і зміняється. Але все це нам потрібно бачити у світлі того, що з нами Бог завжди. Той самий Бог, де б ми не були, що б з нами не діялось, Він є з нами.
Ви правильно зауважили, сьогодні українці все частіше думають про те, що подарувати одне одному в свята, де відсвяткувати, з чим відсвяткувати, що на стіл поставити. Але все частіше забувають про те, що це є в першу чергу духовне свято, і забувають так само до церкви ходити. Як зробити так, аби країна, аби українці стали більш духовнішими, ніж ми є зараз?
Це нелегке завдання. Але, я думаю, воно, з одної сторони, приходить прямо із браку знання. Ми замало застановляємося, ми замало стараємось побачити те, що є суттєве. А так з дня на день біжимо і біжимо і біжимо, немов би без стриму.
Не зупинившись, не застановившись, а куди я йду? А може ще й навіть друге питання, а звідки я прийшов? Який мій початок? Якщо б ми собі усвідомили, що ми є дар, дар Божий, що наше життя – це є дар від Бога, що все, що ми маємо, це є дар від Бога. Якби ми собі це усвідомили, а тим більше, якби ми собі поду-, запитали себе, а куди я йду властиво? Чого я в житті б найбільше прагну? Щастя. Так тривалого щастя. Якогось такого особливого внутрішнього задоволення. А Бог сотворив нас задля того, щоби задля Його любові, тому що Він нас любить, нас наділити щастям. І я думаю, якби ми так над тими речами трошки застановились, ми б дивились іншими очима на оцей святий час, на оцю нагоду, яку нам дає Свята Церква, щоби справді глянути на себе, зрозуміти себе, побачити себе як дитину в руках предоброго Небесного Отця.
У ті святкові дні, як ви зазвичай святкуєте Різдво?
Думаю, що найважливішим моментом, так для мене особисто, в цей праздник то є свята вечера. Засідаємо довкруги стола. Ну, звичайно, засідаю з тими, з ким я знаходжуся. Ті, що в даний момент є для мене найближчими, бо не завжди можна бути близький, близько з сім'єю, з родиною, але кожна людина, з якою знаходжуся в той час, це мій ближній, це мій брат, це моя сестра. З ними засісти до стола і подякувати Богові за те, що ми одержали. Подякувати Богові за те, що маємо нагоду спільно засісти до стола, що не мусимо десь блукати самітньо по світі, без притулку, але що маємо стіл, довкруги якого можемо засісти з людьми, які Господь Бог післав нам в даний час, які в даний момент становлять нашу родину. Навіть якщо не по крові, але якась особлива близькість. І відчути це, подякувати Богові за ті всі ласки, подякувати за ту можливість бути разом, заколядувати в тій, в такій прекрасній нашій народній е, пісненній формі, пригадати ті великі добродійства, якими Господь Бог нас обдаровує. Е, це в сумі та атмосфера, яка робить Різдво особливим святом. Навіть страви, які в цей день чи в цей вечір їмо, які властиво не є якісь особливі страви. Часто під час року ми їх приймаємо, але вони ніколи не мають такого смаку, як, власне, на святий вечір. Святий вечір – це є таке свято дуже особливе. Радіємо присутніми, молимось за неприсутніх, згадуємо тих, що відійшли від нас навіки. Одним словом, якесь таке відчуття близькості з людьми.
Дякуємо владиці за те, що мали час, знайшли час поспілкуватися з нами. А ми прощаємося з глядачами п'ятого каналу. Дивіться п'ятий канал, знатимете більше. Веселих свят!